Тортури на камеру і беззмістовні звинувачення українців та Заходу в організації теракту. Так Кремль реагує на розстріл і пожежу в переповненому концертному залі «Крокус». Захід застерігає російський режим. Однак поки що намарно, це не допомагає, так само, як не помогло завчасне попередження про можливість теракту. Чого домагається Путін? Кореспондентка Т С Н Яна Слєсарчук розкаже далі.
Надзвичайна загроза теракту. Після засідання Ради національної оборони і безпеки по всій Франції оголосили найвищий рівень загрози. Адже у терористичного угруповання «Ісламська держава» немає кордонів, а його осередок, що взяв на себе відповідальність за розстріл московського концертного холу «Крокус», Вілаят Хорасан, вважають нині однією з найактивніших загроз у світі. Французам є чого стерегтися, адже за кілька місяців країна приймає Олімпійські ігри.
Je suis tout à fait d'accord à renforcer, comment dire, des, des plans Vigipirate, oui.
До нас має приїхати більше мільйона людей. Дуже великі натовпи тут будуть. Так, я повністю погоджуюся з тим, що заходи безпеки треба підвищити, бо всі ми трохи хвилюємося.
Euh, parce qu'à mon avis, peut-être les personnes sont un peu inquiètes.
Президент Франції Еммануель Макрон окремо застеріг Росію не використовувати теракт для пропаганди.
Cet attentat a été revendiqué par l'État islamique et les informations dont nous disposons, dont nos services disposent, comme nos principaux partenaires, indiquent en effet que c'est une entité de l'État islamique qui a fomenté à la fois cynique et contre-productif pour la Russie elle-même et la sécurité de ses ressortissants d'utiliser ce contexte pour essayer de retourner contre l'Ukraine.
Відповідальність за цей напад взяло на себе угрупування ІДІЛ. Інформація доступна нашим спецслужбам, так само, як і інформація від наших партнерів, підтверджує, напад здійснив ІДІЛ. З боку Росії буде водночас цинічно і контрпродуктивно з точки зору безпеки її власних громадян намагатися використати цей напад проти України.
Радикалізацією росіян Кремль усіма доступними засобами свідомо займається з перших годин пропущеного силовиками теракту. По-перше, звинувачує американські спецслужби. Мовляв, якщо попереджали про можливий теракт за два тижні, значить знали більше, ніж сказали. По-друге, спійманих підозрюваних у скоєнні терактів катують просто на камери. Одному з них відрізають вухо. Ми свідомо не даємо в ефір ці кадри, які російські силовики поширюють соцмережами. На лаві підсудних вже геть офіційно підозрювані з'являються з неприхованими слідами тортур. Одного з них привозять непритомним. Питання про ці тортури задають речнику Путіна тільки західні журналісти. Пєсков заявляє, що залишить питання без відповіді. Демонструючи росіянам, як тепер можна розправлятися з ворогами держави, в організації теракту звинувачують хто українців, хто одразу Захід. Пропагандисти змагаються в радикальних заголовках. Відомий клоун пропонує бомбити Європу. З екранів в Раді Федерації та Державній думі Росії чим далі голосніше пропонують повернути в країну смертну кару. Британський міністр фінансів Джеремі Гант напередодні заявив, Росія створює димову завісу пропаганди. А британське видання The Telegraph повідомило, що Лондон застеріг Кремль від використання теракту як приводу посилити війну проти України. Стурбованість офіційною риторикою Росії висловив і речник Єврокомісії Петер Стано.
Nous sommes naturellement concernés par les indications des représentants des régimes à Moscou de faire un lien entre ces attaques et l'Ukraine.
Ми стурбовані заявами представників режиму у Москві, які намагаються створити зв'язок між цим нападом та Україною. Ми його повністю відкидаємо.
Nous rejetons euh, cette, euh, cette euh, effort.
Немає жодних свідчень чи доказів, що Україна була пов'язана із цими атаками.
Euh, il n'y a pas aucune indication, aucun preuve que l'Ukraine euh, était liée à cette attaque.
Закликаємо російський уряд не використовувати ці теракти в Москві як привід для нарощування незаконної агресії проти України та посилення внутрішніх репресій.
Et nous appelons les autorités russes ne
За останніми даними, під час теракту в Крокус-Сіті-Холі загинуло вже сто сорок четверо росіян. У лікарнях залишається понад дев'ять десятків потерпілих. Про кількість зниклих безвісті не говорять досі. Як і не в змозі пояснити, чому поліція настільки мляво реагувала на стрілянину. Путін забув, що ісламісти вважають Росію частиною Заходу, констатує американське видання Bloomberg. І ділу байдуже на Україну, а от бомбардувань Чечні та Сирії російському режиму терористи не пробачили. Утім, держава, яка використовує тероризм як національну політику і ззовні, і всередині, використає для укріплення диктатури навіть цей провал своїх спецслужб. Яна Слєсарчук, Павло Садовников, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.